Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. Знімаємо чергову підбірку автомобілів. Подивимося, які коштують, скільки коштують, які пробіги. Кого цікавить, телефонуйте до продавця, якщо якась машинка цікавить, продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підпишіться, натисніть вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Продається Skoda Octavia А5 в кузові універсал. 9 рік. Дана є у нас на автоматі, 2.0 дизель, 242 пробігу, 8950. Контакти продавця є, телефонуйте, кого цікавиться Skoda Octavia. А5 в кузові дорестайлінгова. В універсалі, 7-8 рік, 2.0 дизель. Ціни немає, контакти є. Продається Skoda А5 Octavia. Виглядає машинка чудово, але треба перевірити. Ось тут є VIN-код. Кого цікавить, продавець вам його скине, ви її перевірите на Skoda сервісі. 10800, 13 рік, 235 пробігу на автоматі. Так, йдемо далі. Знімаємо для вас автомобілі, які продаються. Так, маємо на продажі, продається. Особисто не я продаю, але продавець продає таку Skoda Octavia А5. 9 рік. 1,4 бензин, механіка, 7300. Якщо є люди, які займаються підбором автомобілів, залишайте свої контакти в коментарях. Можливо, люди, які шукають собі автомобіль, з вами зв'яжуться і ви перевірите їм автомобіль. Чорна Skoda Octavia 5 є. Є, ще ніхто не купив, кого цікавить, вона на автоматі. 8800 її ціна, 11 рік, дизель 1,6, 219 пробігу, є контакти. Тож, хто шукає собі А5, телефонуйте до продавця. А люди, які займаються підбором автомобілів, залишайте свої контакти в описі, в коментарях. З вами будуть зв'язуватися інші, хто шукає собі машинку. Ви її оглянете і перевірите.
Далі продовжуємо знімати Октавію А5. Таку знайшли. Можливо, хто собі ще не підібрав. Дзвоніть ще по цьому телефончику. 7300 ціна, 2003 рік. А я нагадую, що люди, які займаються підбором автомобілів, можете залишити в коментарях свій контакт. Можливо, з вами зв'яжуться інші покупці автомобілів. Так, Шкода А5. Ми не втомимось знімати для вас Шкоду Октавія А5, 9 рік, 1,6 дизель, 8300. І телефончик, як завжди, є. Телефонуйте, можливо, буде якась знижка, може буде якийсь торг. Все, питайте у продавця за вказаним телефоном. Так, хто ще шукає собі Шкода Октавія, це у нас є Скаут. Октавія Скаут. Ідеалом, механіка, повний привід, 9400, 12 рік, бензин 1,8, 236 пробігу. Є контакти продавця. Октавія Скаут. Так, наступна, яка продається, Октавія 5. У нас вона 10-го року випуску, 1,6 механіка, 6-ступенева, 7900. Інформація є, телефон є, ціна є. Телефонуйте до продавця, хто собі шукає Октавію А5. Стоїть собі з краєчку на парковці Audi. Шкода Октавія 5. 5, 11 рік, 11500. 225 пробігу. Автоматична коробка передач. Телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить. Наступна А5 продається. Це 2008 рік. Автомат без ДТП, 260 пробігу, 8750. Телефон є, телефонуйте. Чергова Октавія 5. 10 рік, 230 пробігу, 9750, торг написано. Є телефон, телефонуйте до продавця, уточнюйте, який торг. Це у нас ліфтбек, як ви бачите, не універсал.
Так, друзі, продається небита А6 15-го року випуску 2.0. Пробіг 161 тисяча. А по ціні 15 999. Набита не фарбована на автоматі. Люк. Так, ще така продається А5 Октавія. Я вам покажу ціну. 10 рік на бензині, 7600. Пробіг 212 тисяч. Знизу під автобазар UA є телефони продавця. Продається Октавія 2009 року випуску. На бензині 1.8, без підкрасів, підігріви круїз, бортовий комп'ютер, 7500, телефон є. Продається Юшка 4 в універсалі. 2008 рік, 298 пробігу, 8100. Телефончик є, повний сервіс. Кого цікаво, телефонуйте, є там телефончик. Хто шукає собі аюшку.